Привіт, ми, мене звати Євген, ми магазин тримерів та машинок для стрижки. Зараз до вашої уваги я показую комплект. Це е, комплект складається з двох предметів: це машинка для стрижки та trimmer. Вони йдуть в одному дизайні. А, і давайте зараз зробимо огляд, подивимося, що всередині, як виглядають пристрої. А, такий комплект можна подарувати, можливо, майстру, починаючому майстру, чи для себе, для дому. Також для роботи він підійде. Це хороший вже перевірений виробник, хороші відгуки. І зараз почнемо з машинки. Це металевий корпус. І що важливо, тут вже йде вхід U S B Type-C, як і машинка, так і trimmer. Ось. Лезо з нержавіючої сталі. Іде, є регулятор положення ножа. До речі, він перемикається плавно, приємно, надійно. Тут є також е, дисплей, який показує рівень заряду акумулятора. Ось, тому, в принципі, машинка хороша. Вона не важка, незважаючи, що це металевий корпус, але машинка не важка, рука не буде втомлятися. І trimmer. До речі, trimmer це у нас окремо він продається і він дуже популярний, а, тому що він підходить для гоління під нуль. Тут нульовий зріз, ось, будь ласка, максимально дрібненькі зубчики. О, до речі, тут чорного кольору вже зробили, бо в нас окремо тримери з білим кольором. Ну, це не характерно. Так, так, так само U S B, вхід U S B Type-C. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. У нас, до речі, окремо trimmer дуже часто обирають в магазині. Хороша річ. Ось. Також, значить, і в комплекті насадки. Тут навіть по пам'яті пам'ятаю один, п'ять і сім міліметрів. Три насадки один, п'ять, сім міліметрів. Тому також, як trimmer, супер. Можна кантування робити, знімати довжину на бороді. Ось, ну і машинка, звісно, для стрижки голови. В комплекті ще є кабель U S B, в комплекті є насадки до машинки три, шість, дев'ять, дванадцять, є чохол для зберігання. Давайте я вам покажу навіть, щоб ви подивилися. Тут зруч, зручний є ось насадки до машини. А, до речі, їх тут більше, ніж три, шість, дев'ять, дванадцять, вибачте. Давайте я вам скажу, тут десять міліметрів, тринадцять. Тут ще є дві великі насадки. шістнадцять міліметрів, дев'ятнадцять, до дев'ятнадцяти міліметрів. Ось гребінець, це насадки, які я вам назвав до тримера, і сам кабель U S B Type-C. Замовити можна на нашому сайті trimmer dot in dot U A. Самовивіз в місті Київ у нас є магазин, Велика Васильківська, сімдесят два, це Олімпійський другий поверх. А ось і через